Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі і дорогі слухачі. Тема, якою я хочу поділитися, буде називатися «Згубний вплив телебачення». Колись це більше стосувалося тих, хто мав телевізор та й до сих пір ще має. А тепер воно стосується не тільки тих, а ще й стосується тих, хто має телефони, користується інтернетом, по планшетах, по комп'ютеру, по мобілках, по смартфонах і так далі. Воно тепер в кишені. Ми поговоримо про тих акторів, ким вони наповнені, до кого вони звертаються, коли вони хочуть грати свої ролі. І ми поспілкуємося і подивимося через це слово, навіть як ставляться продюсери до своїх глядачів. Читаємо. Диявол знає, достатньо людині втратити совість або заплямувати совість, і вона буде слухати усе, що їй не говори. Це доведений факт. Заголовок. Працівники диявола. До вашого відома, працювати в кіноіндустрії над створенням фільмів дуже складно. У акторів дуже специфічна робота – грати ролі. Уявімо, що актору сьогодні доручають зіграти роль президента, через місяць йому треба буде зіграти роль раба, якого продають, а ще через місяць ще якусь роль. Це дуже тяжко. І багато з цих людей починають звертатися за допомогою, як ви думаєте, до кого? Чи ви можете собі уявити Брюса Уілліса, який стає в церкві навколішки і каже: «Господи, допоможи мені зіграти роль цього вбивці, що убиватиме наліво і направо і буде вчити людей насильству»? Це нереально. А чи може Брітні Спірс стати на коліна перед Богом і сказати: «Господи, допоможи мені Треба свій виступ до кінця допрацювати. Цього теж не може бути. То до кого ж вони звертаються за допомогою? Давайте прочитаємо їхні висловлювання далі. Що я зробив? Я став на коліна і спілкувався з духами. Коли я вийшов з цього стану, то в мені вже були духи. Я ніколи не зміг би так грати. Я б не зміг навіть наважитися грати деякі епізоди. Я прошу своє тіло стати носієм духів, які були до мене, щоб мені бути якнайбільше схожим на персонаж. Я просто для цього стаю його знаряддям. Я стараюсь бути спустошеним, щоб мене використовували духи. Тут є люди такі ж, як я, нас мільйони, які зацікавлені в астрології, медитації, ворожінні. Як ви вже читали, актори, які знімаються в кіно, і люди, які працюють в кіноіндустрії, зізнаються, що вони одержимі. Один популярний актор якось сказав: «В мені інколи живе до 30 особистостей, і я навіть не знаю, хто я, бо в мені стільки різних демонів, що я не знаю, коли який буде себе проявляти». Вони кидають до ніг сатани свою волю, просять нечистого духа в них вселитися і допомогти зіграти роль якогось персонажу. Ті, кого світ визнає талановитими, насправді просто одержимі, нещасні люди. Ми уявляємо собі, що одержима людина не може себе контролювати. У неї піна з рота, вона падає на підлогу і щось незрозуміле з нею твориться. Та читаємо в Євангелії історію про Юду. Коли в нього війшов сатана і він став одержимим, то пішов до фарисеїв. Він робив свою справу, і люди на нього дивилися, як на нормальну людину. Проте це була одержима людина, яка доводила свою брудну справу до кінця. Ви знаєте, Голлівуд повен таких людей. І їхня ціль – впливати через нечисту силу на того, хто сидить вдома біля свого телевізора екрана. Диявол нікому нічого не дає того, що йому невигідно. Якщо ж він і дає славу, гроші чи здібність грати ролі, він дає це з чіткою ціллю – знищити мораль, порушити чистоту і святість, зруйнувати сім'ю і церкву. Його дії спрямовані на те, щоб вплинути на нас, щоб спотворити наше мислення.
Як ви думаєте, чи нечистий дух, який входить в актора, щоб допомогти зіграти роль, впливає на глядача? Коли ми на екрані бачимо нашого улюбленого актора, задіяні у всіх подіях, захоплені ними, тоді зникає критичне здорове мислення, і ми приймаємо все без розбору, що йде від нього. Тоді наші очі і розум приймають набагато більше нечистоти, ніж може пройти її через тверезий розум. І те, що ти дивишся нині, може відобразитися в тобі через роки. Воно спливе в твоїм розумі, і ти не знатимеш, звідки це прийшло. Одним із головних сатаністів 20-х років був Алістер Кроулі. Помер в кінці 20-х. Він народився і жив в Англії. Потім переїхав в Італію, бо в Англії про нього казали: це найзліша людина на землі. Його країна вигнала, бо він був дуже злим та ще педофілом і насильником. Все ж багато продюсерів, артистів і людей, що працюють в ТВ в Голлівуді, кажуть, що вони завдячують своєю кар'єрою Кроулі, що якби не він, вони б не були акторами. В багатьох піснях рок-музикантів згадується його ім'я, а на деяких альбомах є його фотографії. Антон Лавей, засновник сатанинської громади, був його учнем. Тепер ми прочитаємо наслідки для акторів, які грають безбожні ролі. Як це впливає на самих акторів? Дуже негативно, хоч спочатку все йде ніби добре. Готуючи цю статтю, я прочитав багато їхніх висловлювань. Одна актриса казала: «Раніше я не думала, що в світі є стільки грошей, скільки я заробляла. Та прийшов час, коли слава і вечірки закінчилися». І багато хто з них говорить: я прокидаюся вночі, бо чую голоси, ніби хтось ломиться в мій розум, в мій дім. Я не можу нормально спати, мене щось переслідує, за мною хтось женеться. Хіт Леджер, один з найзнаменитіших акторів, зіграв роль жартівника Джокер в фільмі «Бетмен». Була велика конкуренція, і багато артистів хотіли цієї ролі. Але для цього треба було грати дійсно професійно.
Коли нарешті вибрали Хіта Леджера, то Джек Ніколсон йому зателефонував: "Ти не знаєш, з чим ти зв'язався, і не уявляєш, що потім з тобою буде". Скажу наперед, що він після цього довго не жив. Узявши цю роль, він на місяць зачинився у своїй квартирі і з неї не виходив. Він входив у роль людини. До цього він був молодим і красивим, а на рекламі цього фільму він виглядав як найжахливіша карикатура. І ті люди, які працювали з ним, казали, що він настільки війшов у роль, що коли закінчувалася зйомка, він залишався таким же, бо не хотів порушити стану того характеру, в якому він знімався. Коли відбувалася зйомка цього фільму, нечиста сила настільки впливала на нього, що ні спати, ні їсти він не міг. Він почав приймати по 6-8 таблеток, щоб заснути на кілька годин. Він чув голоси, його щось всередині мучило. Я думаю, що його мучили демони, бо той, хто зв'язаний з нечистою силою, не може бути незайманим. Ще не закінчилася зйомка фільму, як одного дня, чи то від передозування, чи від нещасного випадку, він не прокинувся. Фільм вийшов без нього. І з цього приводу були дебати, а що з душею. Чи ви думаєте, що Голлівуд переживає, що стало з Леджером, де його душа, вгорі чи внизу? Ніхто не турбується. Гроші їх хвилюють. Людина війшла в роль і видає це за екран, а мільйони дивляться і в те, що бачать, входять настільки, що й не думають, хто впливає на їхній розум. Хто вплинув на розум цього актора? І хто впливає на розум людей, які навіть не знають, чому вчиняють так чи інше? Один з найвідоміших акторів 20-х років Рудольф Валентіно і його дружина Наташа Рамбова, обоє вони італійці, зробили великий внесок у розвиток розбещеності, особливо в кіно. Він помер в 31-й, коли мав 31 рік, з невідомої причини. У нього зі здоров'ям було ніби все гаразд. До нього на похорони прийшло 30 тисяч жінок, котрі обожнювали його як актора. А де його душа? А де нині душі тих, які його любили? Звичайно, що не з Господом, бо кінець таких людей – це озеро огняне, це ад.
Тепер ми прочитаємо ставлення цих працівників, які працюють в кіноіндустрії, до людей, до тих, хто дивиться з екранів, з телефонів чи по інтернету, з комп'ютерів, планшетів. Як ви думаєте, актори і продюсери, дивлячись на нас, поважають нас як особистостей? Вони на нас дивляться з презирством. Їхня ціль – розбестити душу і отримати більше грошей. Тед Тернер був довгий час власником телекомпанії NBC. І Мадонна говорить: ми не дозволяємо дивитися телевізор своїм дітям. У нас вдома нема ТВ, бо сміття, яке ми показуємо, зруйнує будь-яке життя. За своїх дітей він хвилюється, а щодо наших зовсім інші плани. Ось як вони висловлюються про нас, тобто про людей. Режисер Джордж Лукас, творець «Зоряних війн», Star Wars і інших фільмів, зазначав, бойовики завжди користувалися великим попитом. А чому люди дивляться бойовики, якщо вони погані? Чому публіка така нерозумна? Я не винний в цьому. Просто я знаю, що вони люблять дивитися, і ми з моїм колегою Стівеном це створюємо. Люди, ви надто легко в це вірите. Дайте їм подивитися, і це спрацює. Мені завжди подобається думати про це, і я повинен зробити все, аби вони дивилися. Ми їм дамо те, що руйнує мораль, і прищеплюємо ті точки зору, як ми уявляємо світ. Це те, що роблять мої фільми. І ми поведемо весь світ в 21 вік, і я зроблю собі прибуток на їхніх спинах. Так він зробить собі прибуток на спинах людей, і ті, що причетні до ТВ, продюсери, актори дивляться на людей, як на овечок, яких можна вести куди хочеш, яким що завгодно скажи, і вони це робитимуть. Цікаво, люди шанують тих, які до них ставляться з презирством і вклоняються їм. Працівники ТВ знають, що люди, які йдуть до кінотеатрів чи сидять біля телевізорів, планшетів і комп'ютерів, нічого більше не розуміють. Вони приймуть все, що ми їм покажемо. Це вони говорять про людей, про тих людей, які дивляться фільми.
Дорогі друзі, який контраст між Богом, який співчуває, любить і хоче підняти людину, і Голлівудом, який з презирством дивиться на людські душі, занурюючи їх все більше в багнюку та ще й заробляє гроші на їхніх спинах. Величезна різниця. А чому вони так роблять? Чому б їм не робити щось добре? Справа в тому, що багато з них просто вражені дияволом. Ще одне – зв'язок з сатанинською церквою. Тобто ми розуміємо, що є церква Христова, але заголовок такий, я би назвав навіть більше з, скажімо, сатанинською, ну, якимось сектою. Не то, що церквою, а сектою. Справа в тім, що шоу-бізнес і ТВ дуже тісно пов'язані з сатанинською сектою, яка знаходиться в Сан-Франциско, штат Каліфорнія. Багато видатних людей Голлівуду – члени цієї секти. Вони часто збираються, щоб вирішити, як і в який бік спрямовувати суспільство. Багато акторів і продюсерів дружать з ними. Є актори, які не візьмуть якоїсь ролі, не почнуть передачі, поки не запитають у людей, прямо зв'язаних з дияволом, чи їм це робити, чи ні. Більшість цих людей вважають їх своїми богами. Деякі актори колись були бідними, потім вони зіграли якусь незначну роль в якійсь рекламі, щось заробили. А відомими стали після того, як приєдналися до сатанинської секти. Вони самі про це кажуть. І ще одне останнє хочеться сказати чи прочитати, це висловлювання сатаністів щодо телебачення і фільмів. Антон Лавей, засновник сатанинської секти і автор сатанинської лже-Біблії, знає, що Голлівуд керує нашим суспільством через вчення сатанізму. Лавей говорить: багато хто з вас вже прочитали мої висловлювання, що телебачення – це новий Бог. І є ще одна маленька річ, про яку я не говорив до цього часу. Це основний шлях для проникнення нової сатанинської релігії в суспільство. Зараз ТВ уже більш схоже на нову світову релігію, ніж на християнство. Якщо боги і первосвященники ТВ зможуть досягти своїх цілей, то ми зможемо ліквідувати християнство, яким ми його знаємо. Вплив ТВ на суспільство значно більший, ніж вплив традиційного християнства.
Лавей хвалить роботу телезірок для сатанинського царства. У нас багато сатанинських упорядників, продюсерів і режисерів, які зробили руйнівну роботу. Ті, що продали свої душі заради слави, влади і удачі, використовуються, щоб проштовхнути філософію нового віку New Age, по словам Лавею, нову сатанинську релігію. А люди вмикають телевізор і думають, що контролюють ситуацію. Мовляв, від них залежить, що вони будуть дивитися. А що ні, вони й не задумуються над тим, що цей матеріал велика пропагандистська машина підготувала для них вже давно. Слід зазначити сказане працівниками ТВ, що їм важливо проникнути в кожен дім, щоб навести там свій порядок. Коли Мел Гібсон захотів заробити фільм про страждання Христа в Голлівуді, то не підтримує ніхто. Тому на кінець підсумок того прочитаного, що ми читали, ми візьмемо 2 Коринтян, 6 розділ з 14 вірша. Застереження всім віруючим людям, які щиро полюбили Бога. До чужого ярма не впрягайтесь невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням? Це стосується кінофільмів. Або яка спільність у світла з темрявою і телебачення? Яка згода в Христа з Беліаром? Або яка частка вірного з невірним? Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік. Поселю серед них, і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них та відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. І буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. І ще одне місце Писання ми прочитаємо. Книга Псалмів. Це буде самий перший псалом, початок цієї книги ми прочитаємо, він має 6 віршиків. Блажен муж, я не помилюся, блажен член Христової церкви, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закона його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому.
Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Хай Господь всіх благословить, хто щиро любить Господа, а нашому Богові хай буде вічна подяка, Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.